Всім привіт! Сьогодні будемо готувати звичайні налісники. І я вже взяла для цього рецепту 1 літр молока. Так, я додала також сюди одну дрібочку солі. Ще візьму одне яйце. Так, додала одне яйце. Також я до тіста завжди додаю декілька ложок соняшникової олії. Ну, десь додамо, давайте 3 ложечки. 2, 3. І розмішаємо це все. Помішаємо. Далі будемо додавати муку. Потрібно усе добре перемішати і дивимося, якщо нам ще потрібна мука, то я дивлюсь, що в мене ще тісто досить ріденьке, тому я буду ще додавати 100, я всипала один стакан муки, це 200 грамів, і ще, напевно, добавлю ще 100 грамів. Цукру я не додаю, тому що я не люблю солодке. Наприклад, тому що можна начиночку зробити до наших налісників або солодку, або м'ясну, тому я цукор не додаю. Так, ще досиплю 100 грамів муки. А там подивлюсь, чи буде її достатньо, чи ще потрібно буде додати. Гарненько перемішуємо. Тісто на налісники обов'язково треба залишити на півгодинки після того, як ви все перемішали, щоб воно трошечки відпочило і воно за той час стане трішечки густішим. Тому зразу не сипте багато муки, щоб воно не було сильно таке густе. Ось я думаю, що муки вже достатньо.
Треба все гарно перемішати, щоб ніяких не було комків. Також це можна зробити або отакою збивалкою, або ручним міксером. Минуло 30 хвилин. Подивіться, яке тісто вийшло, якої воно густоти. Ось, бачите, воно досить густе. Муки в мене пішло 2 стакани по 250 грамів, але мука буває різна, тому дивіться по своїй муці приблизно скільки кидати муки. От, і не забувайте, коли жарите, весь час перемішувати ось так тісто, щоб воно не осідало. Ось уже приготувались налісники, вони вийшли досить тоненькі. Далі їх можна приготувати з будь-якою начинкою. Хто любить солодку, можна солодку. Хто любить з якоюсь м'ясною начинкою, можна м'ясну, так як тут в рецепті немає цукру. Ось, цей рецепт дуже простий і я рекомендую вам його приготувати. Напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. І не забувайте ставити лайки. Всім пока!